Ну, якщо б ви трошечки швидше йшли, ну хоч трішечки, ну. Ну рухайся, ну. Ти так довго йдеш, я б з тобою тут пробіг себе.
We have a traffic stop that needs to be handled.
Оп! Куди, куди? Я випадково натиснув. Все, вона в текстурах застрягла. <laughs> Друзі! З нас бали нам не дадуть. Вона застряла в текстурах. <laughs> Я натиснув випадково на F.
I can no longer be sending another unit.
Да я не я з тобою хочу поговорити. Ну все, друзі, це все. Це означає бета-версія. Ну що мені з нею робити? <laughs> Як думаєте, що мені з нею робити?
A suspect driving recklessly and possibly under the influence of alcohol was spotted.
Коротше, стій тут і <laughs> нікуди не йди.
We need a unit to take up the cause.
Коли-небудь я за тобою повернуся.
This is Patrol 4561.
Ну, я не можу з тобою порозмовляти, все, я закінчив з нею.
I can locate the vehicle.
Я нічого не можу зробити, я не можу підкріплення викликати. Та не можу я не можу. Ну, ви пишете, я не можу, у мене не працює ця клавіша. Ніяка клавіша не працює. Що мені, як мені з нею взаємодіяти? <laughs> Вона просто застряла тупо в текстурах.
I need an officer to take care of a traffic stop. Can you do it?
Ой, ще один. Так, це хто кинув? А хто з вас кинув? Як мені дізнатися, хто з вас кинув? Ви один за одним йшли?
You're taking too long. Sending another unit.
Я не знаю. Так. Ні, а потім у нас місто брудне. Коли отак кожен робить. Коротше, хтось доставить її. Немає тут ніяких порушень. Ну, втік, то й втік. Ну я що, я з нею нічого не можу зробити.
Need urgent assistance in setting up a roadblock?
Вона реально втекла? <laughs> Давайте перевіримо.
Is anyone available?
Ну так, реально втекла. Ну а що? Ну вона в кайданках втекла. Їй же якось треба їх
This is Patrol 4561.
зняти.
I can create the roadblock.
Вона прийде до поліцейського відділу сама і скаже там: зніміть, будь ласка, і там ми її знайдемо.
A witness reported a stolen vehicle. Who can follow up on it?
Ну чи як? Чи вона прийде оце в кайданках додому, скаже чоловіку: я тут прогулювалася, а потім на мене вдягнули, і я отут залишилась, так?
Patrol 4561 responding. I will locate the vehicle you're looking.